Друзі, з вечором. З вечором вас, друзі, і наша традиційна зустріч. І почнемо з таких новин, які нас радують, які нам подобаються, міжнародних новин. Міністр по інтеграції і імміграції Швеції Андрес Ігеман сказав, що Євросоюз може призупинити видачу віз громадянам Росії. Я ж вам що казав? Ось Литва, Естонія, Латвія, Болгарія, Швеція, Польща. Потихенечку, потихенечку це розгортається, розгортається, там французи в одне місце заборонили. Ось воно буде і так, можливо, це буде не завтра. І це точно буде не завтра. Можливо, це буде навіть не через місяць. Можливо, це буде через 3 місяці. Але це відбудеться. Якщо Росія не піде з України і війна буде тривати, це відбудеться, друзі. Йдемо далі. Вугілля. Великобританія і ЄС все перестали закуповувати вугілля у Російської Федерації. Санкції. Хоч тут у нас все в порядку, все нормально, санкції йдуть, санкції працюють. Хоча інше трохи неподобство. З 4 серпня ми перестали прокачувати нафту для «Газпрому» на Венгрію, Словакію, Чехію, що йде ось нафтопроводом «Дружба», тому що «Газпром» не оплатив транзит. І ми перестали прокачувати, але за нього оплатили Словакія і Венгрія. Ну, можливо, їм потрібна ця нафта, і, можливо, вони більше ніде не можуть знайти. Ну, подивимось, як будуть далі розгортатися події по цій нафті. Ну, оплатили за один місяць. Що буде далі? Як буде далі? Вони допомагають Росії. Словакія, ну, трудно зрозуміти партнерів, трудно зрозуміти світ, трудно зрозуміти європейців. Ось тут так, а от тут так. А далі ми поговоримо ще про це, чому так. Amnesty International, да, так же ж вона називається, це ж наша керівниця пішла в відставку, і речниця нашого відділення українського пішли у відставку. Зараз подав у відставку і буде уходити шведський голова Amnesty International Пер Вестерберг. Це ветеран. Це ветеран цієї організації. Він створював у Швеції це відділення. І в знак протесту того, що неправду написала International. Я б не знаю, я б заборонив їм акредитуватися у нас в наших частинах військових, на нашій території фронту. Хай їдуть до росіян, хай там акредитуються, але ж вони за росіян ніколи не напишуть, що ті прикриваються цивільним населенням. Ніколи не напишуть, що ті зі своєї території обстрілюють нашу територію, а нам забороняють обстрілювати їх наші партнери, тому з загрозою не дати більше озброєння. Ось така несправедливість. Так ми живемо, друзі. І як при цьому треба лавірувати президенту, як полавірувати нашому уряду, нашому командуванню. Будете стріляти – не дамо. Тому отримуйте оттуда. Про вас ми можемо написати, що там ваш автомат лежав у дворі у когось, а про них те, що у них там буки стоять у дворах наших будівель, наших домівок, це нічого. Ну, ось так от. Далі ось про незрозумілість болгарів та взагалі європейців. Да? Вчора болгари кажуть, що ми призупиняємо видачу віз туристичних і навіть тих, у кого є тут майно, вчора вони кажуть, да? Чи 2 дня назад. А сьогодні міністр енергетики Росен Христов заявив, що він не виключає поновлення закупівлі газу у Росії. А те, що вони перестали купувати у них ще в червні, це також було. Вони говорили в червні, ми припиняємо закупівлю і більше ніколи не повернемося до закупівлі в Росії газу. Тепер цей міністр Христов каже, що вони не виключають. Що тут пройшло? 2 місяці не пройшло. 2 місяці. І він заявив, ось дивись, я тут записав, я не буду тим міністром, який залишить населення країни замерзнути. Цей міністр не шукає альтернативу, цей міністр не шукає, де можна взяти інший газ і у других держав. А він каже, я буду давати населенню, щоб населення не замерзло. І це для свого населення, для своєї кар'єри, для своїх грошей. Це правильно. Вони дивляться ось сьогодні, вони живуть сьогодні. Це ми живемо століттями в рабстві і хочемо свободи. І їм плювати на нашу свободу, по большому счету. Є у них там образування ЄС, яке там, да, підтримує нас під давлінням. Ви знаєте, якби не було давління Британії, США, якби не було таких карколомних, или як це назвати навіть не знаю, ну просто прокольної поведінки Росії, Євросоюз давно б запустив Північний поток 2, а навіщо вони його будували? Така реальність у нас в житті, друзі. А така у нас реальність в житті.
Взрыв в аеропорту, ж це вже ми розмовляли сьогодні. Знаєте, сразу відповідь Росії. Ось дивіться, як ми відрізняємося від тієї нечисті, від тієї слізи російської, від того, що все там населяє. Ну, я навіть не знаю, як назвати от те все, що живе в Росії чи на Росії. Ми в аеропорту, де літаки, де військова частина, де зброя, де бомби, які вони летять і збрасують на наші побутові, мирні міста. Ось їхня відповідь. Ось їхня відповідь. В Марганець цієї ж ночі 13 людей загибло прямо в будівлю, багатоповерхівий дім. 13 людей загибло. Ви розумієте, як вони відповідають? Вони просто вбивають нас. Дніпропетровська область, два будинки, 22 людини загинуло. В цю ж ніч. Це ж помста. Це ж помста. Помста нам за те, що ми захищаємо себе, за те, що ми знищуємо літаки, які вбивають нас. Як це? Ну, ми вже це перетравили, переговорили, це у нас навіть не викликає вже якогось спротиву, це вже не викликає якогось адреналіну у нас, і ми вже якось спокійно це сприймаємо. Знаєте що, пане, світ спокійно сприймає. Ну, вбили 50 українців цивільних. Ну і ладно, завтра вб'ють 20, післязавтра вб'ють. Ну, ось так якось. Якось так. Друзі, не дуже. Не дуже. Далі йдемо по міжнародки. Тихановська зорганізувала там якусь конференцію під назвою «Нова Білорусь». Це чи партія у них буде, чи якесь утворення громадське, не знаю. Ну, я не знаю, де вони збиралися, не став це вище. Я просто подивився один ролик, де один чоловік задає просте питання. От просте питання задає. Чому ми не можемо, що він питає, чому ми не можемо прямо сказати, що Росія – це ворог, що Лукашенко і Путін – це терористи? Знаєте, яка була відповідь ось цієї організації? Росія нам не ворог. Нам вороги ті, хто захопив владу. Ось дивіться, про що це каже. Новая Беларусь. Все на русском. Россия нам не враг. Гениально. Про Путина ноль. Про Лукашенко ноль. Для чего собирается эта Собрание. Ну, даже трудно сказать, уважаемое собрание. Никакое собрание. Ось для чого вони збирались і там перемалували, вони знову будуть знімати тапки і йти на ципочках до Лукашенка і говорити: "Александр Григорьевич, а не пора ли вам на пенсию? Мы вот вам тут дали все гарантии, и вы проживете в Беловежской пуще, еще и семья ваша проживет лет 50, мы их не будем оттуда выдворять. А Путина, так это ж вообще мы будем принимать и детей, и все". Ну ось оце Тихановська. Це я завжди казав, це не лідер, це ніхто. Це дівчинка, яку чогось кудись підняли, яка побачила розкош, яка побачила, що можна на халяву жити в Європі, яка побачила, що можна пити, їсти, чоловік в тюрмі, вона <laughs> поїздить по Європам, і вона ще говорила, що під Києва, якби не білоруси, не їхні партизани, ми б ніколи німців цих гадісних російських не вигнали б з-під Києва. Сором. Нема в Білорусі опозиції. Ну ось нема. Нема, друзі, нема. Як би ми цього не хотіли. Лайкнете, прокоментуйте, поділіться. Друзі, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте дзвоник, щоб до вас приходило. На канал підписуйтесь в телеграм-канал Ляшенко Главне. Я хочу подякувати донаторів. Кайзер Любов, ну хтось невідомий переховав, особливо Вінник Юрія, який з нами вже постійно і який вже просто наш товариш. Дякую вам за донати. Дякую. Є Paypal. Перераховуйте туди. Той, хто знаходиться за кордоном, питали, там уже пішли також перерахування. Щиро вам дякую. Ну, ось тепер я хочу про узбеків. Ось узбеки. <laughs> Узбецька діаспора в Росії формує узбецький батальйон. Ще його називають національний узбецький батальйон. Для чого формують? А для того, щоб він поїхав на боці Росії воювати проти України. Щоб він вийшов в склад російської армії і воював на стороні Росії проти України. І відповідальний за це лідер узбецької діаспори в Пермі, в російській Пермі, це Джахонгір Джалолов. Отак його звуть. Джахонгір Джалолов. А ще вони, узбецька діаспора, погрожує узбекам і всім громадянам Узбекистану 15 годами тюрми, якщо вони поїдуть в Україну воювати на боці України.
Всім все про узбеків зрозуміло? Всім зрозуміло, хто такі узбеки? Всім? Більше не будемо нічого про них казати. Узбеки це узбеки. Ось і все. Ну от і ще одна є ситуація. Я не зрозумів. Є такий блогер Олег Жданов, який заявив, що від Путіна приховали кримський взрыв аеродрому. Путіну не сказали за кримський взрыв в Новофедорівці цього аеродрому. Слухайте, я щось не зрозумів ці слова цього блогера. Що значить Путіну не сказали, приховали? Ну хтось вірить, що весь світ з кожного утюга, як кажуть про цей взрыв всі. Всі. І від Путіна приховали. Ну як приховали? А як це можливо? Він що, взагалі в вакуумі сидить? До нього ніхто не дзвонить, він ні з ким не спілкується, він не смотрить ніяке телебачення, ніяке соцмережі. Він взагалі нічого. А що він на роялі грає, сидить там? Чи крис ловить? Що він там? Ну це ж бред. Путін не знає. Путіна приховали. Я не розумію, навіщо він це каже, Олег Жданов. Ну це відбілювання Путіна, я не знаю, це якийсь треш, це вигоражування. Ну як це так? Так може йому дійсно не сказали, що в Україні війна? Може він і не знає, що у нас війна, що вони на нас напали, що вже півроку воюємо, що вони вбили у нас вже біля, мабуть, 30 тисяч мирних мешканців, що вони зруйнували міста повністю, вони зруйнували по півобласті. Мабуть, приховали це від Путіна. Не знає він цього. Папуаси тут у нас воюють. Він вважає, що це папуаси прийшли. Це точно так, як Лукашенко каже, ми зараз будемо захищати Україну від нападу Польщі. Слухайте, ну от щось тут блогер наш якось стратив, якось не туди пішов. А куди пішов, зовсім не зрозуміло. Ну хтось це може вважати правдою? Путін не знає, що взірвався аеропорт в Криму, і там пропало 12 чи 13 чи 9 літаків, а ще загинули люди. Ну, друзі, про що казати? Тільки про подяку вам, тільки про те, що ви молодці, тільки про те, що ми молодці, що разом всі. Діліться, поширюйте обов'язково і підписуйтесь на мій канал. Україна переможе!